Величезний привіт! Запрошую вас на канал самих найкращих. Запрошую на перегляд акційних акцій в магазині Аврора. Кролики знову сидять <laughs> незадоволені. Ми сьогодні, знаєте, що з вами подивимось акції, які розпочались з 5 вересня, з 5 і тривають по 11 вересня. Ми сьогодні з вами розглянемо ось ці акції. Тому я сподіваюся, що це буде доречно. Дякую за коментарі та за вподобайки. Також вам хочу подякувати. А зі знижкою у цей шприц спеціальний для унітазу дезінфікуючий 111 гривень в акції зараз. І також хочу попросити вас, вмикайте дзвіночок, щоб ви були в курсі усіх акцій в тому чи іншому магазині, щоб ви дізнавались першими. Так, блок для унітазу Domestos по 40 гривень одинарний. Чесно кажучи, я ніколи його отакий одинарний не користувався, завжди брав оці. Вони виходять дешевше, мені здається, вони будуть краще, не знаю. Зараз по 49 гривень. Так, і набір, що тут у нас, Domestos, дві штуки по 99 гривень. Так, в мене впала ціна. Балон запасний Airwick 139 гривень в акції. Так, добре. Також бачу в акції зараз ось ці запаски Domestos 3 в одному по 34 гривні. І ось такі звичайнісінькі по 9 гривень, трішки дешевше. Веллі. 69 гривень коштують капсули, пакування 10 штук. Так, що тут у нас зберігає колір? І тут ще якісь одні є. Для чорних речей також по 69 гривень, також 10 штук в упаковці. В акції Сіліт Бенк. Мені здається, він також буде хороший для унітазу. Треба колись придбати, щоб з вами потім порозмовляти на кльових та фігових у відео. Зараз 99 гривень в акції. Ось така новинка з'явилась. Кріт 60 грамів. Всі знаєте, для чого він. Для прочищення зливних труб. Показую як новинку. І кешбек 10% національний. Не забувайте, що встановлюєте картку і купуєте українські товари, вам одразу буде нараховуватись кешбек. Це також дуже добре на сьогоднішній день. Так, давайте далі роздивимось. Перволь в акції. Колор 195 гривень, 13 штук. В акції капсули Персіл, Колор 13 штук, 199 гривень. Зі знижкою також бачу капсули Ariel 10 штук, 187 гривень в акції. Капсули для прання дитячих речей 109 гривень, 17 штук в упаковці. Завжди, де ось стоїть ось такий значок, а зроблено в Україні або ж наклеєно на продукції, ви з цього будете отримувати кешбек. Це дуже хороша зараз підтримка для вітчизняних, для наших, можна сказати, Це дуже добре для наших виробників, які випускають продукцію, і для нас також, що ми купуємо українське, підтримуємо, і ще й нам з цього йде кешбек, повертаються гроші. В акції капсули Wash and Free універсальні 4 в 1, 11 штук, 89 гривень. Також в акції Бреф, ціна його 700 грамів, ціна його в акції 88 гривень. Сілан, оцей парфумований, літр 139 гривень. Великий Сілан 269 гривень, 2700. І поряд стоїть Сілан, літр 400 в акції 139 гривень. Також в акції Лінор 700 грамів 98 гривень. В акції порошок Persil Color 300 грамів для автомат-машинки 55 гривень. Зі знижкою Tide для ручного прання 300 грамів 39 гривень. Порошок Гала автомат 29 гривень 300 грамів. Зверніть увагу, знижка 30%. Також знижка, це вже закінчилася акція. Добре. Порошок Савекс в акції 284 гривні, 3, майже 3,5 кілограми. Перволь Color Renew літр 195 гривень. І в акції Перволь для чорного 199 гривень. Гель для прання Ariel Color 219 гривень. Знижкою Сіліт Бенк, це йде засіб від жиру 750 грамів 149 гривень. 900 мл Фейрі в акції 109. Також в акції Фейрі літровий по 118 гривень. І тут, господинки, увага, зверніть, будь ласка, свою увагу, Фейрі. Об'єм літр 500, на нього найкраща ціна 145 гривень. В акції ось ці засоби для волосся. Це у нас іде кондиціонер для волосся. Також є безсульфатний шампунь для волосся по 69 гривень. І також із цієї фірми є скраб для волосся по 74 гривні. Із цієї фірми засіб для волосся рідкі кристали з аргановим маслом 100 мл 99 гривень. Спрей-кондиціонер для волосся 200 мл двофазний 69 гривень.
Зі знижкою можна придбати шампунь Сйоз 134 гривні 440 мл. А це якісь новинки на поличках в магазині. Ой, навіть витягнути не можу. Аврора. Дивіться, це якісь нові шампуні, бачу, да, шампуні по 400 мл. Це йде не нашинські, це йде Корея. А в ціні зараз вони по 219 гривень. Я також обов'язково спробую. І будемо також з вами розмовляти на кльових та фігових. А це я... Ні, це не для чоловічих. Тут би написано би було чоловіче. Усі по 400 мл по 219 гривень зараз. Це проти лупи. Бальзам маска для волосся 480 грамів 64 гривні. Маска від Доктор Санте кератин 300 грамів 64 гривні. Із цієї ж серії спрей для волосся Доктор Санте 150 грамів 69 гривень. Це, мабуть, найекономніший шампунь, найдешевший, найбюджетніший 300 мл 16 гривень, соковита диня. А це у нас новинки. Це також, мабуть, Корея. Це також у нас Корея. Це у нас гель для душу, лайм, лимон та персик. Усі йдуть пляшка з дозатором і по 500 мл. Будемо чекати на знижку і обов'язково спробуємо також цю новинку. Також показую вам як новинку. Так, це у нас іде скраб-пілінг для тіла 109 гривень. Парфумований пілінг для тіла. Наш виробник 260 грамів. 32 гривні зараз акція на рідке мило, пляшка з дозатором з ароматом дивовижних квітів 500 грамів. І зверніть увагу, мило пінка дитяча 300 грамів, дуже класна штучка, діти полюбляють мити ручки з такою штучкою 44 гривні. 45 гривень набір туалетного твердого мила. 19 гривень та кешбек тверде мило. Кульковий антиперспірант чоловічий 29 гривень. Антиперспірант Нівея 79 гривень в акції. Рексона кульковий чоловічий 57 гривень. І антиперспірант Сеніта чоловічий 49 гривень. І зверніть увагу, дуже хороша знижка на Рексону кулькову 49 гривень.
Рексона антиперспірант жіноча 79 гривень. Зверніть увагу, ось такі парфумовані туалетні водички, яку можна кинути з собою, взяти на роботу у косметичку. Зараз в акції 39 гривень. Пензлик для тіней 29 гривень. Зі знижкою набір станків для бриття в упаковці 4 штучки 87 гривень. Чи для гоління станочки 49 гривень. Ось ці дуже хороші, я вже ними користуюсь дуже давно, мені подобається. Так, ця акція скінчилась. Дивіться, ось такий можна придбати за 59 гривень. Набір з двох станочків. Йде на 5 лез, навіть на 6 лез. Два станочки на 6 лез, 59 гривень. Тут я ще знайшов жіночі станочки бік, вони по 49 гривень на 3 леза із зволожуючою смужкою. Жіночкі станки від Wilkinson, також непогана фірма. Тут 5 і 2 йде в подарунок. В акції гель для гоління Gillette 134 гривні. Так, станочки також можна придбати бік за 15 гривень. 39 гривень дитяча зубна паста Саніно. Зубна паста Aquafresh 125 грамів 69 гривень. А ось таку маленьку Aquafresh 50 грамів можна придбати за 49 гривень. Зубна паста Colgate відбілююча 62 гривні 75 грамів. Жіноча гігієна Котекс 37 гривень 20 штук. Жіноча гігієна Котекс 45 гривень 10 штук. 30 штук Котекс 99 гривень. Подвійна упаковка Always 72 гривні. Зі знижкою Lady Tena 28 штук 77. Освітлювач для волосся 28 гривень і також кешбек. Зі знижкою Taft 134 гривні. Тонер міст для обличчя 77 гривень з колагеном. Піна для очищення, також зверніть увагу, 88 гривень, 150 грамів. Пінка для очищення, для вмивання для жирної та комбінованої шкіри також 88 гривень. 10 гривень пауч-пакет для пухнастиків Панкіт. Також по 10 гривень м'ясна миска для котиків 10 гривень.
12 гривень клуб 4 лапи. Зверніть увагу, це, мені здається, тут найбільший відсоток м'яса в клуб 4 лапи 12 гривень. Пауч-пакет Карпатіан 12 гривень. Так, з'явилися ось такі нові рукавички господарчі. Пара. Це бачу також новинка. Губка, щітка силіконова. Ціна такої штучки 9 гривень. Шкрибок з ручкою. Ціна 39 гривень. Зараз в акції. 14 гривень. Пробка силіконова. 24 гривні набір гачків. Так, ці я вже показував вам новинки. Вони йдуть в двох кольорах, в білому та чорному. 149 гривень. Бамбукова така кришка зверху, досить цікаво. Цікавий вигляд мають. 149 гривень, як новинка, будемо чекати на знижку. Також дуже естетично квадратний диспенсер для мила 99 гривень. І бачу, знову з'явились новинки. Ось такі білі диспенсери. Підійде під будь-який принт у ванній кімнаті. Навіть бачу, що сірий є по 109 гривень вони. Це всі знаєте що, да? Щоб було тепленько <laughs> сидіти. 34 гривні зараз в акції. Ціну знижено на кришки для консервування 20 штук, 39 гривень. Добрі традиції. Так, ось такі звичайні також знижка 39 гривень. І ось такі кришки добрі традиції. Тут пакування 50 штук, 77 гривень. Ну, все, я тоді закінчую це відео і вже з вами зустрінемося у наступному. Всім економних покупок, всього найкращого.